Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати переказ. А чи знаєте ви, що таке переказ? Переказ – це відтворення прослуханого або прочитаного тексту власними словами. Переказ може бути усним або письмовим. Відгадайте, про кого ми сьогодні будемо писати? Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Це ведмідь. Живе в нірці, гризе кірки, короткі ніжки, боїться кішки. Хто це? Це мишка. Отже, сьогодні ми будемо з вами писати переказ, який називається «Ведмідь і мишка». Відкрийте зошит, запишіть число, слово переказ і назву переказу «Ведмідь і мишка». Послухайте текст. Ведмідь і мишка. Спіймав якось ведмідь у своєму барлозі мишу. Почала мишка просити ведмедя, щоб він її відпустив, і пообіцяла, що стане йому в пригоді. Посміявся ведмідь з такої помічниці і відпустив мишку. Ось одного разу заплутався ведмідь у мисливських тенетах. Рвався, рвався, ніяк не виплутається. Тут прибігла мишка, перегризла петлю і допомогла ведмедеві звільнитися. У тенетах це сітка для ловлі звірів, птахів, тобто це мисливська сітка. Послухайте ще раз текст. Спіймав якось ведмідь у своєму барлозі мишу. Почала мишка просити ведмедя, щоб він її відпустив, і пообіцяла, що стане йому в пригоді. Посміявся ведмідь з такої помічниці і відпустив мишку.
Ось одного разу заплутався ведмідь у мисливських тенетах. Рвався, рвався, ніяк не виплутається. Тут прибігла мишка, перегризла петлю і допомогла ведмедеві звільнитися. Давайте проаналізуємо текст запитаннями. Кого ведмідь спіймав у своєму барлозі? Ведмідь спіймав у своєму барлозі мишу. Про що попросила мишка у ведмедя? Мишка попросила у ведмедя відпустити її. Що мишка пообіцяла ведмедеві? Що стане у нагоді. Що зробив ведмідь із мишкою? Посміявся ведмідь з мишки і відпустив. Що трапилося з ведмедем одного разу? Одного разу ведмідь заплутався у мисливських тенетах. Рвався, рвався, ніяк не виплутається. Чи дотримала мишка свого слова? Прибігла мишка, перегризла петлю і допомогла ведмедеві звільнитися. Треба скласти план до тексту. Слухайте пам'ятку. Спочатку треба прочитати текст і виділити абзаци. Потім у кожному абзаці виділити головне і дібрати заголовок. Записати його одним реченням. Давайте розглянемо частини тексту. Перша частина. Спіймав якось ведмідь у своєму барлозі мишу. Почала мишка просити ведмедя, щоб він її відпустив, і пообіцяла, що стане йому в пригоді. Посміявся ведмідь з такої помічниці і відпустив. Скажіть, про що йде мова в цій частині?
Про те, як ведмідь спіймав мишку. Такий заголовок ми дамо цій частині. Прочитаємо наступну частину. Ось одного разу заплутався ведмідь у мисливських тенетах. Рвався, рвався, ніяк не виплутається. Як ви гадаєте, який заголовок ми можемо дібрати? Що головного в цій частині? Ведмідь у біді. Прочитаємо наступну частину і доберемо до неї заголовок. Тут прибігла мишка, перегризла петлю і допомогла ведмедеві звільнитися. Мишка-рятівниця. Отже, дітки, ми можемо скласти з вами план до нашого тексту і запишемо його у зошит. Посередині напишіть слово «план» і запишіть план у зошит. Поставте відео на паузу. За допомогою плану перекажіть текст усно. Скористайтеся записаними заголовками до кожної частини. У тексті зустрічаються різні слова і словосполучення. Зверніть увагу на слова, які ви можете використовувати в своєму тексті. У своєму барлозі, почала просити, стане в пригоді, посміявся з такої помічниці, у мисливських тенетах, не виплутається, перегризла, допомогла звільнитися. Спробуйте розказати за планом та за допомогою слів та словосполучень текст «Ведмідь і мишка». Поставте відео на паузу, запишіть переказ тексту за допомогою плану та слів. Прочитайте свій текст своїм близьким. Дякую за виконану роботу.